Всім привіт! Хочу вам показати, які є локації у Фінляндії. Дивіться, яка краса. Вау! Дуже гарно, гарна природа. І дивіться, як фіни вміють гарно такі місця використовувати. Бачите? Заходиш, це просто з вулиці вход до води і отака собі лавочка. Можна посидіти, поспілкуватись, подивитись на краєвиди. Я вважаю, що це дуже круто. Ось так. І таких локацій дуже багато. Маленькі такі, що я замітив, маленькі такі от місця, де просто гарно, де вода, де, ну, фіни зразу знаходять тут таке місце, вони зразу облаштовують такими лавочками, ще там якимось всякими, що можна посидіти там. Може бути частіше, часто, що може для гриля щось бути облаштовано, що людина може прийти собі, пожарити там м'ясо, там сосиски, віддихнути. І це я вважаю дуже круто. Хочу ще показати вам теж класне місце. Знову ж таки, бачите, просто от там дорога, жилі люди живуть, тут дома. І от такий вихід до річки. Знову ж таки, дуже класне місце, щоб посидіти, віддихнути. Круто. Дивимось. Сідаємо. І от такий от вид у вас буде, якщо ви сядете віддихнути. Я на лісопеді, тому трохи задихався, вибачаюсь. І таких місць гарних, де просто можна от вийти от з дороги, це місто. Ти от на лісопеді приїхав, вийшов. І от такий вихід.
Тут дуже багато людей їздять на велосипеді. От я сьогодні приїхав, мабуть, кілометрів 15. Просто от я був з тої сторони, трошки приближу. Там от пляж. І це, якщо звідси, то це далеко. Це треба через міст. Вон там міст переїхати і потім аж я доїхав аж от туди, на ту сторону. Це місце, от, люди живуть, от, дома дуже гарні, тут вихід. Практично в таких домів кожного от роблять такі от для лодок, бачите, от стоять. Це кожного людини, хто живе в цих домах, от такі от причали є. Класно, що я хочу сказати. Може, вам цікаво про Фінляндію. Я скажу свою думку. Ну, з мінусів, напевно, це основний мінус, це, звісно, це клімат. Тому що, ну, хто хоче жити там, літо тут 2 місяці. І все. Тобто, все остальне це дощі. Дощі от зараз почнеться з серпня, з вересня, от з вересня вже почнеться, там, це осінь буде. Тут все дуже по календарю, тільки зима приходить не по календарю, а все остальне, от буде сентябрь, буде, тобто вересень, вибачайте, буде вересень, буде, одразу будуть дощі, то це, ну, це буде вже осінь. Я вибачаюсь за українську. Зараз намагаюся розмовляти українською мовою, не те, що намагаюсь, намагаюсь без помилок, але не все виходить, тому що раніше розмовляв російською і зараз, ну, якщо що не так говорю, то якби, ну, вибачайте. Буду намагатися вчитися, щоб добре розмовляти українською мовою. З мінусів так, це клімат, звісно. Мені, наприклад, більше от зараз, дивіться, яке сонечко, то есть це взагалі тут ніколи не буде жарко. Тут і, ну, максимум було це 30 градусів, і це було літом, ну, буквально там 5 днів, що так було жарко, дійсно там в квартирі було жарко. А в основному це отаке 25 це максимум, тобто 20, 23, це взагалі для мене це комфортна дуже погода. І я чувствую, відчуваю себе добре, коли дуже жару, коли жарко, я не люблю. Да, звісно, зима це дуже, тут до 40 градусів морозу буває, і це не дуже добре. Але Зима дуже гарна, це, ну, звісно, ну, зима, яка як в казках якихось. Тут сніг постійно йде, мороз, тут дуже гарно. Але дуже довго вона йде. Тому це такі мінуси і дуже мінуси ну, серйозні. Якби ми живемо от сім'єю і до сих пір не можемо до цього звикнути, до цієї зими. Але я думаю, що звикнемо, якщо тут будемо залишатися жити, тому, ну, прийдеться звикати. Ще поговоримо з вами про. Я розкажу свою думку, вообще, як тут в Фінляндії. Підписуйтесь на канал, я буду намагатися вам розказувати, вообще, як біженці з України, чи можна, як тут зараз приймають в Фінляндії і так далі. Підписуйтесь, буду невеличкі відео, буду розказувати свою думку і вообще, як живеться у Фінляндії. Все, всім пока. Всього найкращого. Дивіться мої відео.